До кінця року лічені тижні, а кадрово-військових завдань усе більше. Списки за додатком 5 потрібно роздрукувати, підписати та подати до 25 січня. Але кого включати, виключати, як заповнювати графи і звідки брати дані – запитань не менше. Додаються й інші важливі теми: чи продовжать строк оцифрування трудових книжок, як правильно їх сканувати, чи затверджувати штатний розпис 2026 і коли чекати примірну форму. Про це і не тільки поговоримо на вебінарі 8 грудня. Списки військового обліку і відомість до 25 січня, наказ про стан військового обліку до 1 лютого, графік звіряння, кадрова підготовка 2026. А вже 11 грудня вебінар на тему звіряння та перевірки ТЦК, Держпраці, ДПС, перепідтвердження критичності, бронювання, анулювання. Пояснимо, які документи потрібні для повторного отримання критичності, чи застосовувати нові критерії та скільки триває бронювання після перепідтвердження. А також розберемо перевірки ТЦК, коли до комісії долучаються Держпраці та ДПС, що вони можуть виявити та чи можливі штрафи понад 59,5 тисяч гривень. Окремо про звіряння, чи потрібно пройти його до кінця року та як коректно реагувати на зауваження. Не пропустіть, реєструйтеся вже зараз. Будьте на крок попереду разом із kadroland. Ми нещодавно оновили дизайн платформи, щоб вам було ще зручніше. З нами, як завжди, просто, практично і безкоштовно.